Мені дуже важко стояти, що нога дуже болить. Ну, я приходжу кожну п'ятницю, тому що ну, мені так легше.
І сьогодні Людмила з Хмельницького району приїхала на сто шістдесят третю акцію «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» до Хмельницького, де стала однією з півтори сотні її учасників. Жінка розповіла, в лютому цього року зник безвісти син.
Він доброволець, він пішов служити двадцять сьомого лютого двадцять другого року. Ну, він не міг по-іншому, він такий, він був в АТО, він знав, що потрібно захищати батьківщину, сім'ю.
сто шістдесят третя п'ятниця, коли родини безвісті зниклих і військовополонених виходять на цей майданчик. Ми звертаємося до жителів нашого міста, до гостей нашого міста, до тих людей, які вперше, можливо, приїхали і бачать нашу акцію. Зупиніться на одну мить. Візьміть в руки ваші телефони, зніміть це на ваші камери, розповсюдьте цю інформацію в соціальних мережах, тому що ми маємо на весь світ кричати про ті злодійства і звірства, які вчиняє Російська Федерація.
Вже рік і чотири місяці ми приходимо, чекаємо, надіємося, що він живий, повернеться з полону.
У хмельничанина Василя понад рік тому зник безвісти син.
Він казав, що виходжу десять днів на зв'язку не буду. Це було пів дванадцятого ночі. Він позвонив. Через день прийшло сповіщення, що він шостого вийшов о дванадцятій годині і шостого зник.
Наступна акція, зі слів її координаторки Лесі Стебло, відбудеться в місті двадцять шостого вересня. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.